Проходжу трошки далі. Ви гляньте, я перший раз бачу, що в мене зацвів оцей кущ. Забула, як називається. Берселект чи що? Не буду називати, тому що, може, скажу неправильно. Ви гляньте, на які квіточки. Ну, треба обрізати срочно. Повиростали, я сюди не доходжу. Сюди мене, бачите, які в мене. О, то я все там. А сьогодні треба, сьогодні я буду траву стригти. І сьогодні треба обрізати оці кущики. Але ви гляньте, яка красота, слухайте. Бачите, я й не знала, що вони цвітуть. Дивіться. О. Це да. Думаю, покажу і вам. Але хто має ці кущі, то, напевно, ж знає. Я вперше бачу, це перший раз вони зацвіли. Ці кущики мої. Ану, з цієї сторони. І тут так само, гляньте ну. Ой-ой-ой. Отака краса. Це все треба обрізати. Обріжу низько, так як я. Ну, воно так швидко, бачите, воно ще і не задерев'яніло, воно так швидко відростає. А тут дивіться, яка краса, у мене також є. У мене дві таких ялинки. І одна, ота, що зараз шишечками, я вам показую. І гляньте, магнолія. Теж треба її такого жих по рівні забора. А дивіться, що тут ще зацвіло. <laughs> То значить, що не хожу сюди. Оце вроді би лапчатка називається. Тільки зацвітає, бачите? Зацвітає в цій стороні, де сонечко попадає. Гляньте, яка магнолія. Якби хто приїхав її собі повністю викопав, то я б її віддала би. А можна викопати, то ж такі великі копають на розсадниках. Ну, не знаю. Отака. Всім гарного дня, мирного неба.